Стоя
Ти
дедушкой. Эй!
точно впевнений, що саме так я повинна це? Я не бачу, я ж пишу.
Максим! Максим!
Я ж пишу.
Максим! А что мы не взяла, что я едушкой?
Мама. Можна розібрати.
Максим, ти, якщо що, мені може бути боляче.
А дивися, у мене теж є.
Тобі не турбує це питання?
Стояла.
Не турбує?
Я не люблю море.
Це я не люблю боляче. А... Добрий вечір. Да, ви моє спасіння. До побачення. До побачення, один перукар.
Это на моє.
Позвоніть там батькам, а Амеля, може, хоче додому.
А де мені?
Ви додому не хочете, ні?
Мою щетку брав.
Хотим.
Чуєте, ви додому не хочете?
Хоче.
Хочете?
Да, дуже близько.
Я думаю, вам пора.
Дуже, дуже.
О, добрий вечір. Ви прям до нас? <laughs> Прям. Розказуй, як ти провів вихідні?
І у мене були виходні.
Хорошо.
І в мене були. А де моя ручка?
Ми хорошо було вихідні.
А як ти провів вихідні?
Без тебе?
Як ти провів без мене вихідні? Розкажи.
А я ногтики покрасила.
Почекай, мені цікаве це питання. Як ти провів без...
Ну я ногтики покрасила.
Во Львові?
Да, без мене.
Я вам ногтики.
Хорошо.
Без мене хорошо провів вихідні. Я все бачила в інстаграмі.
О, папи на плечиках.
Що? А, у папи на плечиках ще й був?
Да.
Ти взагалі хорошо провів вихідні. Де я діла ручку? Дай мені ручку, он вона. Далі, і що? Ти навіть мені не дзвонив. Ти не дзвонив. Я...
Мене нема.
Мого номеру?
Да.
Ну, то спитаю, давай я тобі напишу де-небудь. Не знаю, дзвони, розказуй, що ти їв, як ти спав.
У мене теж У мене теж. Ні. У мене теж.
Нема мого номеру? Я так не розумію, звісно.
А драй теж. У мого то.
Ні, не так, слушай.
У мого брата теж нема номеру твого.
І у брата нема номеру. Як ви без цього, як ви цим живете? Я не розумію.
Я живу на шостому. А я на п'ятому.
Ти живеш на шостому поверсі? Погано. Ванна повинна бути велика.
У мене така маленька ванна.
І у мене
Треба купити велику. Вийдеш замуж, купиш собі велику ванну.
Вірус!
А ти кому подаруєш Валентинку?
Що?
Завтра ми будемо робити валентинки. Це треба дарувати тій людині, яка подобається. Ти кому подаруєш Валентинку?
Своєму тілу. Тім.
А ще?
Єві.
Клас. А ще кому?
У меня вже ніхто не подарує.
А я?
Тобі теж.
Ну все, а чого ти про мене завжди забуваєш? До Львова без мене, телефон мій не знаєш, Валентинку не даруєш мені.
А я теж тобі подарую, і мамі подарую.
І мамі треба, звісно.
Я тобі теж.
І татові подарую.
Тільки кіду. Все.
Красиво?
Угу.
Ти така красива, що я люблю тебе.
І я тебе люблю.
Оце помада.
Угу. Боже, це для ногтей?
Ну, да.
Давай. Ким ти будеш, коли виростеш? Ти обіцяв?
Все одно буду Максимом.
Ну, так понятно, що ти будеш Максимом. А ким працювати будеш? Ти пам'ятаєш, ти обіцяв мені вініри? Зуби поставити мені обіцяв, пам'ятаєш?
Угу.
То що? Поставиш мені зуби?
Да.
Точно?
Давайте.
<laughs> Добрий вечір.
Все, ми йдемо додому.